Три спалені та більше 10 зіпсованих автобусів. Таким видався ранок для одного з перевізників Полтавщини. О 4 годині 20 хвилин до чергової частини Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу в одному з боксів по вулиці Київське шосе. Повністю ліквідували пожежу о 6 годині ранку.
Внаслідок пожежі було знищено три автобуси, два автобуси було пошкоджено і взагалі було врятовано 19 автобусів, два комбайни і два трактора. У зв'язку з сильним задимленням рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту дихання органів, тому що був такий їдкий чорний дим, і успішно ліквідували дану пожежу. На даний час причини пожежі з'ясовуються.
Засновник приватного підприємства, яке займається пасажирськими перевезеннями по області, Юрій Лупаєнко, стверджує, це був підпал. Говорить, що вже не вперше на нього чинять тиск конкуренти. За його словами, на початку року йому підпалили автомобіль та погрожували його родині. І усе для того, аби він відмовився від своїх маршрутів. Наразі він має дві основні здогадки щодо пожежі.
Конкурентна боротьба, підприємці, мілкі, дрібні підприємці, перевізники, які намагаються таким чином свої комерційні інтереси вирішити. Друга версія – це, можливо, в зв'язку з публікацією, що наше підприємство основний перевізник на Сорочинському ярмарку, для того, щоб зірвати цей захід, ну, ви ж розумієте, що тут намагалися спалити всі наші автобуси. Ну, не всі, а ті, що стояли в боксі. Там стояло 50 автобусів.
За попередніми підрахунками, збитки становлять близько 2 мільйонів гривень, говорить пан Лупаєнко. У резерві підприємства є 20 автобусів, тому на перевезення пасажирів на Сорочинський ярмарок пожежа не вплине. Наразі правоохоронні органи проводять слідчі дії, аби встановити причини пожежі, а за необхідності відкрити кримінальне провадження.